Слава Ісусу Христу, любі всім Божого миру. Не для кого не секрет, що ми живемо вже в останній час, та остання імперія, царство. І всі біблійні пророцтва, вони це показують, підтверджують. Пророцтво Даниїла за шістсот років до народження Ісуса Христа показує чотири імперії істукана, з яких уже три розрушені: Вавилон, Медоперсія, та ми живемо якраз у царстві, де глина і залізо, ми бачимо штучний інтелект, роботизація, ядерна зброя виготовляється, через яку люди якраз відкриють третю світову ядерну війну. І вона не за горами п'ять-десять років, як пророцтво біблійні показує, що нам робити, тому що всіх чекає Воскресіння мертвих, суд Божий, і всі ми зустрінемося з вічністю, з Творцем. І знаєте, Мікеланджело намалював картину Сансонської капели, де Адам тягне руку. І зараз Ісус тягне руку до кожної людини і дає шанс стати спадкоємцем Царства Божого, учнем Ісуса Христа, стати сім'єю Божою, щоб мати спасіння і життя.